Вітаю на каналі IT Education Hub. Сьогодні розберемо 13 типів алгоритмів, які оточують нас щодня. В пошуку, в соцмережах, навіть банкоматах. Навіть якщо ти не програміст, розуміння цих алгоритмів допоможе краще орієнтуватися в цифровому світі. Тож, поїхали! Пошукові алгоритми – це справжні герої, коли потрібно швидко знайти інформацію серед великого масиву даних. Наприклад, лінійний пошук переглядає елементи один за одним, що затратно, але універсально. Бінарний пошук працює значно швидше, якщо дані відсортовані, тобто ділить їх навпіл кожного разу, наче шукаючи свій шматочок піци до того моменту, поки не знайде. Префіксні дерева, хеш-таблиці активно застосовуються в словниках, пошукових системах і навіть в автозаповненні форм. Використовуйте правильний пошук, це зекономить час і ресурси. Впорядкування або сортування – це саме те, що дозволяє нашим застосункам показувати дані в зрозумілому і логічному порядку. Quicksort і MergeSort – найефективніші методи для великих наборів даних. Бульбашковий алгоритм сортування, він повільний і в основному використовується для навчання. Уявіть, що сортування – це прибирання кімнати. Хочеться, щоб усе було на своїх місцях, а не розкидано хаотично. Обирайте алгоритм, який підходить саме вашій задачі. Швидкість або стабільність. Жадібні алгоритми приймають найкраще локальне рішення на кожному кроці, але інколи це не веде до глобальної оптимізації. Це як брати найбільший шматок піци першим. Швидко, але іноді краще трохи почекати. Вони широко застосовуються в побудові мереж, фінансових задачах і розподілі ресурсів. Якщо в задачі кожний вибір незалежний, жадібний алгоритм ідеально підходить. Динамічне програмування – це інтелектуальний підхід до складних задач, які можна розбити на підзадачі з обчисленнями, які повторюються. Наприклад, вирівнювання ДНК або автокорекція тексту. Уявіть, що це як мати шпаргалку, щоб не рахувати один і той самий приклад двічі. Це трохи складніше, ніж жадібний підхід, але економить багато часу й ресурсів.
Brute force – це метод, коли ти просто перебираєш всі можливі варіанти. Він працює, але часто це займає дуже багато часу, наприклад, під час злому паролів. Уявіть, що ви пробуєте всі ключі на звичайному брелоку до того моменту, поки не знайдете вірний. Уникати брутфорсу варто, якщо варіантів надто багато. Це як наче шукати голку в копиці сіна. Рекурсія – це коли функція викликає саму себе для розв'язання складної задачі. Це дуже зручний спосіб працювати з деревами, графами чи обчисленням факторіалу. Головне – мати базовий випадок, щоб уникнути нескінченного циклу. Рекурсія – це як нескінченне дзеркало, що відбиває дзеркало. Графи – це мапа зв'язків між об'єктами. Алгоритми, такі як Dijkstra, допомагають знаходити найкоротші шляхи поширення інформації або маршрути в мережах. Уявіть, що це GPS в вашому телефоні, який знаходить найкращий маршрут до роботи чи додому. Вони можуть бути ресурсоємними, але незамінні в сучасних застосунках. Автомати станів – це модель, де система перебуває в одному зі станів і переходить між ними за певними правилами. Це ідеально підходить для контролю інтерфейсів, ігор чи протоколів. Наприклад, світлофор – це простий автомат станів з трьома станами. Уявіть, що це сценарій для актора, який чітко знає, що робити в кожній ситуації. Подієві алгоритми реагують на події, тобто кліки мишкою, натискання клавіш або сигнали датчиків. Це основа для браузерів, ігор або пристроїв, які використовують технології Internet of Things. Перевага в тому, що система миттєво реагує на користувача або навколишнє середовище. Недолік – це складність в дебагінгу, якщо занадто багато вкладених викликів. Події – це рефлекси нашої цифрової техніки. Рандомізовані алгоритми використовують випадковість для швидких і простих рішень. Monte-Carlo, Randomized Quicksort – класичні приклади. Вони допомагають в симуляціях, тестуванні, штучному інтелекті. Але іноді результат може бути непередбачуваним, як кидок кубика. Важливо розуміти, коли варто використовувати випадковість, а коли ні.
Хешування – це спосіб отримати унікальний код з будь-яких даних. Воно дозволяє швидко шукати інформацію, зберігати паролі та перевіряти цілісність файлів. Наприклад, Git використовує SHA-1 для ідентифікації змін, а паролі зберігає через bcrypt. Але існують колізії, коли різні дані дають однаковий хеш. Тому варто обирати надійні хеш-функції. Машинне навчання – це здатність комп'ютера вчитися на даних і робити прогнози або класифікації. Відомі алгоритми – це дерева рішень К найближчих сусідів. SVM, наприклад. Застосовують в рекомендаціях Netflix, автономних автомобілях Tesla. Для коротших результатів потрібні великі обсяги даних і потужні ресурси. Машинне навчання – це як дитина, яка вчиться на досвіді і з часом стає розумнішою. Криптографія забезпечує захист інформації, конфіденційність і цілісність. Відомі алгоритми AES, RSA тощо. Вони використовуються в HTTPS, месенджерах, в VPN для захисту ваших даних від зловмисників. Важливо пам'ятати, що паролі ніколи не повинні зберігатися у відкритому вигляді. Криптографія – це сейф, який охороняє цифровий світ. Отже, ми пройшлися по 13 типах алгоритмів, які використовуються щодня в світі IT і не тільки. Вони допомагають нам шукати, сортувати, оптимізувати, захищати і навіть навчати машини. Знання цих алгоритмів робить вас не лише кращим програмістом, але й допомагає краще зрозуміти цифровий світ навколо. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Напишіть, який алгоритм вас вразив найбільше. Дякую за увагу і до зустрічі на IT Education Hub.